Добрий день, дорогі дівчата, поціновувачі каналу Півонії, все про них. Я Надія. І сьогодні я розкажу вам про віруси, те мале, що я знаю. Я взяла в руки просто півонію, яка хоче розпуститись. О, до речі, я не знаю навіть, що це за півонія, дуже гарно. І скажу вам таке. Вірус. Спочатку, що таке вірус? Знаєте, ну як сказати? Ну, от вірус — це от те мікроманюсічки, мікро скопулечки, це те, з чого Бог, природа, да, віками ліпив оцього Адама, розумієте, цю людину. Ліпив з цих манюсіньких космічних таких мікрочастиночок, пилиночок. Це вже, знаєте, Бог потім зліпив з Адамового ребра жінку, тому вона досконаліша. А спочатку він зліпив Адама і ліпив так дуже довго, бо віруси дуже-дуже малесенькі, тому їх не можна побачити. Можна побачити тільки результати їх впливу на організм живий, або рослинний, або тваринний. Який же вірус? Тобто ви вже зрозуміли, що все складається із вірусів. І у кожному організмі є певний набір вірусів. Друге діло, які вони і як вони впливають на рослину. Поговоримо зараз про півонієвий вірус. Такий не саме поширений вірус – це вірус тютюнового брязкальця, англійською TRV вірус, так? Але ж не він один. Це ми називаємо його мозаїкою і бачимо на листочках буде отакі кілечки. Я фотографії підберу з групи і вам вставлю. Ось прямо на всьому листі будуть такі маленькі кільця, жовті, можуть бути, ну, різних таких розводів. Жовті крапочки можуть бути, просто крапочки жовті. Це все вірус. Вірус, розумієте, цього тютюнового брязкальця це тільки один. А вражає півонію з кожним роком, повторюю, з кожним роком все більше і більше вірусів. Той вірус, наприклад, який не, там, колись не вражав півонію, а тільки там, ну, допустимо, ну, нехай це допустимо, там лілію чи Хосту, то може, я кажу, може, це не так, я кажу просто для прикладу, так, або там картоплю, полуницю може вражати півонію. І з кожним роком оці хазяївів, які переносять вірус, який може вражати півонію, більше є і більше і більше. Це говорить про що? Про те, що вірус поширюється дуже просто. Чому? Та тому, що він мікроскопічний, його не зразу побачиш. Якщо у вас віруснула рослина в городі, це не значить, що вона віруснула сьогодні. Вона може у вас бути рости все життя, але склались такі природні умови, або ж ви підживили, не підживили, це все так би, умови його існування. І він стрельнув вас і вистрелив цей вірус, так? Тому це дуже важка тема. Щодо боротьби з вірусом, ви вже зрозуміли, неможливо. Точно так, що як неможливо Адама повернути з нього, знаєте, повернути його в начальний його вірусний стан, точно так же не можна вбити вірус. Ці процеси незворотні. Рослина хвора вірусом, все. Її треба викопати інструментом, який потім не заразити. Це вогонь. Розумієте? Ось, кращий спосіб, там лопату піднесли до вогню, смажили та і все, і зробили. Але треба викопати так, щоб широченько, щоб не торкнутися коріння. Тому що соки вакуолі обов'язково лопнуть клітини, так, і виділиться сік. І цей сік буде заражати і землю, і все. У вас ґрунт уже заражений. Уже заражений, якщо у вас вірусна рослина. Комахи різні, мурахи, все переносять. Бджоли, всі, хто торкається ґрунту, переносять. А ми з вами поговоримо зараз про півонію Соланж, яку дуже всі люблять. І знаєте, коли вона появилася? А вона появилася в 1907 році, так, дякуючи Віктору Лемуану. А ось коли вона вже появилася в Америці, теж дякуючи <laughs> Лемуану, так, то стали заводчики півоній заміщати, що Соланж дуже схильна до дії нематоди. Нематоди. А що таке нематода? Це живий організм, який кусає тканину, розпорошує цю вакуолю, сік клітини виділяється і переносить Вірус. Так? Тому соланж дуже часто ви його купляєте, посадили у себе. А я ж кажу, що кожна людина є носієм віруса. Якщо навіть з ковід згадаємо, то у когось є цей вірус, і він живе з ним прекрасно, але пішов до сусіда, і сусід помер. Ось що таке вірус, розумієте? Тому не дивуйтесь, коли у вас рослинка, так, а особливо соланж, захворіла нематодою, так, а через якийсь рік або і в цей же рік вона взялась плямами і кільцями і показала вам вірус. Як боротися з вірусом? Ви вже зрозуміли, тільки вогнем. Ніяк. Якщо ви викопали рослину, утилізували її, так? Тобто це що? Вогонь, або, значить, у поліетиленовий пакет глухо там закрутити і, ну, воно знищиться там через якісь роки, правильно? Але спалити, просто спалити. Чим обробити ґрунт? Чим обробити ґрунт? Ґрунт обробити формаліном, якщо є. А, так? І ні в якому разі туди не можна саджати півонії. Коли? Ніколи. Тому що все і так заражено. Я не кажу, якщо у вас там, ось як дівчина питала, Red Charm, так, то цю півонію краще викинути і знайти, бо це недорога півонія, її можна знайти. Але якщо ви в цю землю посадите Келіс Н, то у вас від цієї Анічки будуть у цієї Анічки великі проблеми. Ось. То що я хочу вам сказати? Університети, кращі університети, де займаються науковими дослідженнями вірусу, я кажу про Сполучені Штати Америки, такі, ну, які, ну, нехай Мічиганський університет, роками, роками шукають проблему і шукають вірус і його походження, те, що впливає на те, щоб півонія була саме знищена. І я хочу вам сказати, що вчені приходять до такої думки, що це все таки комбінація вірусів, комбінація вірусів. Повернемося знову до того, як боротися. Ніяк. Чому ніяк? Тому що якщо зараз в коментах обов'язково появиться таке, ви візьміть, пересадіть ось кудись там до сусідки, посадили у неї другий ґрунт і вже все у неї добре. Ну, треба розуміти, про що ви говорите. Так може бути добре, тому що півонія пересаджена з вірусом, це носій вірусу. Це носій вірусу. І вона прийшла до сусідки, а там у неї ще такі умови, що вона не буде вистрілюватися цим вірусом. Але що вона зробить, я вам розказувала? Вона заразить всі інші сусідкини рослини.
Які схильні сприймати цей вірус і хворіють від нього. Розумієте? Ось така справа. Тому ніякі посадки на місці вірусу бути не можуть, вірусної рослини. Рослина має тільки спалитися. Тобто ви зрозуміли головне, якщо ви пересадили кудись, і там вона у вас і перший, і другий, десятий рік не вірусує, вона не буде показувати, але вона всіх заразить, і другі будуть вірусувати. Оце треба розуміти, це головне. І випливає іще висновок. А чи є ви препарати від вірусу? Ні, бо я тільки що все розказала про ці препарати. Ось, дівчатка, я не показую вам саланша, взяла квітку будь-яку, тому що він пізній, він в бутонах, так? А о, що хотіла сказати. Ось зараз уже почали показувати вірус. Трохи раненько, трохи пізніше мав бути. Але ж я хочу вам показувати, вірус не показується весною, але не проявляється на листі. Але що хочу вам сказати, страшна була зима, страшна весна. Літо – це просто результат із весною зими. Зима – ось причина, що рослини зараз вегетують так стрімко. Розумієте, весінні всі, весняні оці пригоди і літні пригоди – це наслідок ненормальної зими. Ось, дівчата, таке вам відео. Прошу, дивіться, роздивляйтесь, що це за піон. Зараз буду питати, у вас дуже гарний. <laughs> Все, я Надія була з вами.